Феномен Різдвяного перемир'я характерний саме для Першої світової війни. У Другій світовій подібні речі були рідкістю. Звісно, контакти між противниками були, але не такі масові і масштабні. Вони не залишали такого впливу в культурі, як історії часів Першої світової, згадки про які можна знайти в літературі, музиці та кіно. До того ж, під час Другої світової був значно більший ідеологічний і партійний контроль, наприклад, у Червоній армії. Часто за контакти з німецькими солдатами можна було отримати серйозне покарання. Подібний ідеологічний контроль був і серед німців. Вони вважали себе представниками вищої раси, а інших недолюдьми, тому про яке перемир'я могло йтися. В кінці кінців феномен Різдвяного перемир'я тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року можна пояснити високими ідеалами та кодексом честі солдатів. У Першу світову війну люди мали більш-менш одинакові поняття про честь та гідність. Чи не половина офіцерів в імперських арміях були вихідцями з аристократії. Їм прищеплювали однакові манери, поняття честі, гідності.